Значить, продовження по гороху. Нагадаю, що в перший день ми його намочили, забарботували. Другий день ми його посіяли. Третій день вчора він стояв у нас просто так. Я до нього навіть не заглядав. А сьогодні четвертий день, і я вирішив подивитися, що з ним тут відбувається. Наша задача зараз вибрати половинки. Битий, ламаний, якщо десь може є цвіль, то вибрати і цвіль. Як ми бачимо, тільки в одному лоточку є половинка, і можна було, в принципі, вона жива, можна було неї і не вибирати. Цей сорт називається Оплот. Він доступний до замовлення у нас на сайті. В принципі, нема чого тут вибирати. З хамелеоном було трошки гірше, але ну нічого страшного. Наша задача далі. Беремо чисту воду і трохи його зволожуємо, щоб йому там було трошки веселіше. Ставимо один на один. Киш. Накриваємо знов пустим лотком. Накриваємо кирпичиною. В такому стані він буде ще стоять. Подивимося, скільки. Кожний день я буду його розбирати і вам показую. Нагадаю, що сьогодні четвертий день від того, як ми його намочили. Третій день з посіву. На даному етапі йому світла не потрібно. Потрібна температура від 18 до 21 градуса. Так що ми його відставляємо і до завтра. Горох у нас сьогодні п'ятий день. Розкриваємо горох сорту Хамелеон. Отак він виглядає. Тут нема ні одного битого, ламаного, гнилого. Зараз покажу вам корінь. Отак виглядає корінь. Видно, що вже горох добре підтягнув вологу з коврика, тому ми його розставляємо. Беремо наш оприскувач і гарно зволожуємо.
Хочу вам ще розказати про перекись. Якщо вам хтось з продавців насіння мікрозелені розказує, що вам для вашого насіння ще буде потрібна перекись, хочу вам сказати, що ця людина продає вам не насіння, а мусор. Бо це насіння буде гнисти, портиться, і для того, щоб це компенсувати, воно вам хоче ще й впарить перекись. Тому, якщо це слово чуєте, знайте, нічого хорошого ця людина вам не продасть. Так, далі закриваємо сьогодні просто кришечкою, кирпичинкою. На п'ятий день ми не накриваємо. Можливо, завтра вже будемо цей горох виставляти на світло. Все, відставляємо в темне тепле місце, без батареї, без теплого полу. Він так буде стояти ще до завтра. Завтра ми по ньому побачимо. Так виглядає горох на шостий день. Сьогодні йому вже хватить стояти на прижимі, хватить йому відпочивати. Наша сьогоднішня задача. Беремо і перевертаємо горох вверх ногами. І той, який випадає, ми безпощадно викидаємо. Тут одна штучка випала. Одна штучка. Це треба зробити, бо він нам буде всю картину портить. І далі показую секрет. Нам потрібна не холодна, не гаряча, а саме літня вода. І трохи горох потрібно буде промити. Він стікає, і ми його ставимо на стелаж. Тут важливий момент. Вода для поливу, взагалі для мікрозелені не має бути хлорована. Якщо вона у вас із центрального водопостачання, то вона і пахне хлоркою, то вона для вас не годиться. Ну і виставляючи горох на світло, на мій стелаж, тут як не крути, а вставиш рекламу. Це стелаж мого власного виробництва прослужить вам довгі роки, якщо ви його, звичайно, купите. На одну полочку тут стає 12 лоточків. На один поверх я вам можу зробити як дві лампочки, так і одну, як тут. Ну, в принципі, однієї хватає з головою.
Він може бути зроблений як із меблевої труби, так і з нержавки, як цей, який стоїть рядом. Мікрозелень на такому стелажі стоїть 16 годин на світлі. Світло вранці включає і виключає розумна розетка. Ваша задача тільки один раз в день полить, а злив організований з цього лотка також є. Дивіться. Наливаємо воду. Льємо на телефон. І вода у нас одноразова, вона стікає у відеречко, яке ви потім один раз у 3-4 дні виливаєте. Цією водою другий раз поливати горох не можна. Не горох, не будь-яку іншу зелень. А всім, хто додивився до цього місця, при оформленні замовлення на сайті daikon.com.ua я гарантую маленький бонус. Тому, коли будете оформляти замовлення, просто пишете мені бонус, я з Ютуба, і вам буде взятка. Гарантовано.